Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Уривок з Євангелія від Івана. А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені, там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік, і врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І виходить Ісус, а двері були замкнені. Стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди свій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці й списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а ввірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Важливо фіксувати при читанні Євангелія від Івана, що він був безпосереднім учасником майже всіх подій діяльності Ісуса як проповідника і аж до моменту Його Вознесіння.
Тобто Іван не є отим диванним аналітиком, який переказує чужі історії, лише присмачуючи їх власною оптикою та вокабуляром. Євангеліє Івана чистої води гонзо-журналістика. Якщо пригадати, що гонзо з ірландського сленгу якраз означає той, хто після вечірки залишився останнім стояти на ногах. Ну і, відповідно, може пригадати для всіх, хто брав участь, послідовність подій та дій героїв. Але також веде цей оповідач свою оповідь зсередини історії. Також, увага, важливий момент. Іван, оскільки писав вже після інших трьох євангелистів, то в своєму тексті уточнював конкретні деталі, на які не звернули увагу інші автори, чи просто їх не бачили на власні очі. Ці два моменти дозволяють вибудовувати Іванові оповідь таким чином, що вона читається як фільм якогось Пола Томаса Андерсона. Багато діалогів, багато фіксації на тілах, поглядах, рухах. Кожна сцена розкриває нам героїв і рухає крізь авторську історію з конкретною метою. Навіть другорядні персонажі в Івана не є поробками з картону, а об'ємними фігурами, які, якщо вже й постають в оповіді, то на повний зріст. А мета Іванової історії чітка і ясна, він її одразу ж заявив в пролозі, який читали тиждень тому. І завершення двадцятого розділу, який читаємо сьогодні, який, скоріш за все, і був фінальним акордом Іванової оригінальної чернетки, якраз і ставить остаточні крапки над «і» щодо всіх питань, які піднімає пролог. Але повернімося ближче до сьогоднішнього уривку. Іван показує нам хату. В хаті апостоли, на дворі вечір дня Воскресіння. Учні Ісуса закрилися зсередини, бо бояться, що колаборанти і окупаційна адміністрація спіймають їх і пророблять з ними ту ж саму процедуру, що й з наставником. Їм світить смертна кара за участь в організованій групі з метою повалення імперської влади на території Юдеї. Апостоли вже зустріли Марію Магдалину, яка їм розповіла, що вчитель воскрес і що вона його бачила і говорила з ним. Але тут, в закритому приміщенні, з'являється ще один. Це той самий вчитель Ісус. Він стає прямо по центру кімнати і каже всім «Мир вам!». Після того він показує учням свої рани на руках і рану від списа в боці. Ісус знає, що Іван та жінки точно розповіли апостолам про деталі його смерті. Тому демонстрація ран – це найкращий спосіб показати, що він таки воскрес в тому самому тілі, яке ще кілька днів тому було прибите до хреста і мертве.
Те тіло, яке Йосип Ариматейський зняв з хреста і поховав у власній гробниці, воно живе. І вчитель живий, перемігши смерть. Радість апостолів була настільки сяючою, що Іван фіксує ту емоцію для читачів в тексті. Зраділи учні, побачивши Господа. В процесі з'являється важлива деталь. В кімнаті були не всі апостоли. В той недільний вечір в хаті не було Томи на прізвисько Близнюк. Тома періодично виходить на перший план в євангельській оповіді. Ось він підбадьорює колег по комуні, мовляв, давайте підемо з вчителем у Віфанію до Лазаря. Там його може чекати наруга і насильство. Тому ходімо з ним і ми, щоб і нам вмерти. Ось він на таємній вечері уточнює деталі подальших дій та ролей і чує від Ісуса оте його «Я є дорога, правда і життя». Але конкретно в той вечір він, скоріш за все, перемудрив з безпекою і не зустрів ні друзів, ні воскреслого вчителя. При першій же наступній зустрічі апостоли кажуть Томі: «Ми бачили Господа». На що Тома каже щось типу: «Все це, звісно, добре, але врем'я зараз сложне, кругом фейки, в кожного своя правда. Я, звісно, вас, колеги, поважаю, ви нічого не подумайте, але мало хто що каже. Тому треба докази. Мені треба, щоб я особисто торкнувся власними руками ран вчителя, і тоді можна буде це питання закривати. Інакше то все пусті балачки, в які я вірити не збираюся». Мало того, Тома, скоріш за все, мав багато можливостей, щоб протягом наступних днів поспілкуватися з друзями, з кожним окремо чи в групах, почути їхні свідчення і прийняти правду, але чомусь не скористався з цієї нагоди. І от в наступний вікенд зібралися апостоли знову в домі, закрили замок зсередини, бо мало що може статися, адже дні непевні. Тома був з усім товариством. І тут, як і попереднього разу, з'являється Ісус і знову каже «Мир вам!». А далі відбувається сцена, яка в світовій культурі присутня часто, але у вигляді так званого кейсу Мандели, коли щось, чого ніколи не було, вважається історичним фактом. Сюжет Томи бачимо на класичних православних іконах чи в того ж, наприклад, Караваджо. На всіх цих зображеннях Тома пхає свої пальці буквально в рани учителя, який в цей момент дивиться на нього терпеливо і розуміючи, як Андрій Данилко в своєму класичному скетчі, мовляв, «Ліда, Ліда, Боже, Боже». В той же час, як безпосередній свідок цих подій, Іван малює той момент кардинально інакше. Після «Добрий день» Ісус звертається прямо до Томи. «Ну що, шановний, давай? Бери свій палець і клади в рану в моєму боці, якщо тобі це так потрібно. Зафіксуй правду, яка дана тобі в відчуттях, бо я хочу, щоб ти вірив».
Але Тома не спішить проводити слідчий експеримент. Тома в легкому ступорі від того, що він всі ці дні не довіряв свідченням своїх друзів, а коли зустрів правду, то вже не потребує ніяких доказів, бо правда, як і любов, сама є доказом. Він лише промовляє «Ти мій Господь і Бог». Так через другорядного героя історії євангелист Іван остаточно розв'язує всі вузли, які він накрутив в пролозі. Ось вам, читачі, не просто тези з прологу про те, що Слово – це Бог і що воно стало тілом. Ось жива людина, ось свідок, ось Тома, який дивиться на тіло зі слідами насильницької смерті і визнає цю особу Богом. На що йому Ісус відповідає: «Ти віриш, бо бачиш мене, але щасливі ті, хто, не бачивши, увірують». Ну ось і все. Все, що нам залишається, це свідчити своїми діями любов і правду. Бути готовими кожного разу стати перед іншими і сказати «Мир вам! Ось вона правда, а ось вона любов». І в цей момент кількість скептиків на квадратний метр завжди прямує до нуля, бо правда і любов обеззброїли навіть того, чиїм ім'ям називають таких вже дві тисячі років. Маловірний Тома. То й нам не варто вигадувати велосипед, а продовжувати свідчити правду і жити любов'ю один до одного. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків. Звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам та патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці BuyMeCoffee. Лінк ви можете знайти в описі цього подкасту або перейшовши за посиланням buy me coffee dot com слеш андрушків. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось!